Всім привіт! Моє ім'я Ксюша, і я починаю вести свій YouTube канал «Букети від Ксюші». В цьому відео я би хотіла розповісти трішки своєї історії, чому я починаю цим займатися. Я працювала, але в 2020 році я пішла в декрет, а потім 3 роки я ростила свою дитину, і коли мені потрібно було виходити з декрету, на роботі мене повідомили про те, що в зв'язку з повномасштабним вторгненням роботи на моєму підприємстві дуже мало, тому мене не звільняють, але відправляють за свій рахунок у відпустку далі. Ну, якби я погодилася, тому що дитина моя ходила вже в садочок, але постійно він хворів, тому, скажімо так, більше часу він був вдома, ніж в садочку. Тому мені то було зручно, але все ж таки я чекала, що робота з'явиться і мене викличуть, і я почну працювати, почну ходити на роботу. Але так не сталося. Перед Новим роком 2024 мені написала начальник відділу кадрів, щоб я приїхала, тому що роботи так і немає, і, ну, якби попросили всіх звільнитися, хто ось в такій ситуації. Я була не одна, таких людей було багато, тому, ну, якби я відчувала те, що так воно і буде. І в грудні 23-го року я звільнилася. Це буквально було за декілька днів до Нового року. Ну, і відповідно, роботу зараз знайти дуже важко, тому що маленька дитина, з маленькою дитиною мало хто хоче брати на роботу, тим паче, що, я ж кажу, він постійно хворіє. І графік мені потрібно, щоб був, наприклад, з 9 до 6, і то навіть не до 6, тому що садочок працює тільки до 6. В мене така ситуація, що забирати дитину, ну, якби можу тільки я. Бабусь, дідусів в нас тут у місті немає, вони далеко. Чоловік працює до 7, до 8 години вечора, тому такий графік мені не підходить.
І ось така склалася ситуація, що я сиджу вдома і мені хочеться чимось займатися. Я дуже люблю виготовляти такі різні штуки своїми руками. На наше весілля з чоловіком я дуже багато чого робила власними руками, від цих квіточок для гостей до подушечок для обручок наших. І ще багато-багато-багато різного я робила своїми руками. Але то було давно. І зараз я би хотіла ось таким займатися, виготовляти букети з цукерок і з атласних троянд. Перші букети я робила для свого сина в садочок для вихователів. Букети робила з цукерок. І наштовхнула мене на це вихователька, їй дуже сподобався букет. І вона мені каже, чому ви не займаєтесь? Займайтесь цим, ну, якби у вас класно виходить, дуже гарні букети. Вона мені там цілий день дякувала. Вони не очікували, в принципі, що, ну, якби ми підготуємо з сином такі подарунки для них. І я довго обмірковувала це все, як воно має бути. І ось від 8 березня до сьогодні, сьогодні у нас 18 вересня, пройшло досить багато часу. І я все ж таки надумала цим займатися, тому, в принципі, все у мене для цього є. У мене лише немає клієнтів і замовлень. Але я думаю, що це все буде з часом. Тут на каналі я хочу вам показувати свої роботи. Буду, ну, можливо, буде комусь корисно подивитися, як я виготовляю і букети, і, наприклад, атласні троянди, яким способом я роблю. Тому я думаю, що таким рукодільницям буде цікавий мій канал. В принципі, на цьому все. Дякую вам за увагу. Надіюсь, мене підтримаєте, хто буде дивитися це відео. Якщо, можливо, є якісь пропозиції, чи ви би хотіли щось конкретно, щоб я зняла якесь відео, пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу, гарного вам дня!